Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх підписників, гостей каналу, всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео, сподіваюсь, буде досить таки цікавим і релаксуючим, тому що будуть показані як антикварні речі, так і глибоко вінтажні. І це буде такий собі мікс, тому що від посуду до інтер'єрних цікавих предметів. Дуже і дуже сподіваюся, що вам сподобається дане відео, тому наперед буду просити вас ставити вподобайки, писати коментарі і в такий спосіб підтримати мій україномовний канал. А розпочинаю я своє відео з ось цієї чудової чайної пари. Це уже антикварна річ, ось така вона на вигляд, я її прокручу, а зараз покажу вам клеймо і ви зрозумієте, чому я називаю дану чайну пару антикварною. Ви бачите уже по глибині блюдця, що воно не пласке, а таке глибоченьке, що воно не належить українському фарфору. А е, клеймо говорить про те, що це фарфор от великих. Так, ен ге еф Волхов. Волховська, е, трішки інформації. Волховська фарфорофаянсова фабрика е, була заснована родичем знаменитого Матвія Кузнєцова, Іваном Кузнєцовим в кінці вісімнадцятого століття в Новгородській губернії на правому березі річки Волхов. Тому і е, ми бачимо ось таке клеймо. Після вісімнадцятого, Після революції в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році фабрика була націоналізована і вона мала назву «Фабрика Комінтерна». Також досить рідкісні предмети на сьогоднішній день від даного виробника. До речі, Матвію Івану Кузнєцову, на, окрім Волховської фабрики, також належали фабрики в Грузино, а також Бронницька фабрика. І хочу сказати, що його предмети були ж такі красиві, яскраві, як і предмети його е, е, двоюрідного брата Матвія Кузнєцова. Як я вже сказала, що в тисяча дев'ятсот вісімдесятому, тисяча дев'ятсот, пробачте, вісімнадцятому році фабрика була націоналізована і, і мала назву «Фабрика Комінтерна». В двадцятому році дана фабрика входила в Новгородський фарфор трест. Тому от і ми маємо ось таку, таку абреві, абри, абревіатуру Нов, Губ, Фарфор, Волхов.
Після того, коли розпочалася, після того, коли розпочалася Друга світова війна, фабрика була розвалена і більше вона не відновлювалась. Тому такі предмети на сьогоднішній день являються досить таки рідкісними і коштують досить таки недешево. У мене ось така чудова річ є. Вона у мене одна єдина з таким клеймом, тому я дуже рада, що вона з'явилась в моїй колекції. Блюдечко ось таке глибоке, але воно, але оця чайна пара була виготовлена для того, щоб саме чаювати з самовара, самоваром чаювати. Ось така річ. Так, це перший антикварний виріб. Другий антикварний виріб – це ось такі. Я купила горнятку. Це чашка, так? Я вже вам показувала в двох, здається, своїх відео такі схожі, схожі предмети. Я, у мене вже їх є три. Оце третій предмет, який я купила, горнятко третє. Якщо буде, збереться, бо ви бачите, що я завжди демонструю себе не менше п'яти предметів. Якщо відшукаю собі п'ять, я вам покажу їх вже в окремому відео. Однак, що ж це за, що ж це за чашка? Це дореволюційна форма, це форма рідкісна і називається вона горня плетене. На перший погляд вона нагадує вершківник, однак це не вершківник, однак, а це дійсно чашечка горнятку. Ось таке. Ми бачимо насамперед цікаву форму, бачите, понизу йде ось такий рельєф. Чудова ручна робота, жодної позолоти, оцей обідок фарбою, однак трішки, бачите, автор розпису цього трішки збракував, тому що нерівна ось на ручці йде оця полосочка. В зв'язку з тим, що на той час академі-, академічної освіти не було в таких майстрів, тому можна пробачити цей невеличкий ляп. Великий квітковий малюнок з однієї сторони горнятка і невеличкий, ось така гілочка з іншої сторони. Тепер подивимося ми на клеймо. Буду просити вас, от дивіться, я не можу розібрати, що це за клеймо. Але це то, але, е, те, що це належить, я його вже і так, і сяк вертіла. Будь ласка, підкажіть мені, у мене очі не дуже добре бачать. А однак це одному із сто відсотків із українських виробників належить даний предмет. Ось така антикварна річ. Е, За сто років чайна пара, і я думаю, що вже сто років і даній, і даній, даній чашечці, даному горнятку. І третє горнятко, яке сьогодні в мене у відео, це ось таке. Це міні-напівчашечка дитяча, або називають їх кавовими чашечками ще. Кавовими чашечками, які були дуже і дуже популярні в п'ятдесятих роках, після п'ятдесятих років не випускались, не випускався посуд такої форми, тому на сьогоднішній день вони користуються досить великою популярністю в колекціонерів. У мене також вже зібралось трішки таких предметів, знову ж таки буду показувати в окремому відео. Ви бачите, що я час від часу показую е, конкретні вироби в одному із своїх відео, а не так, що по одному в декількох. Тому у вас може скластися уже, коли в одному відео такі предмети, якась, якесь уявлення про частинку моєї колекції. Це деколь, ось така квіткова, бо ще й називають її ситчик. Кому ж вона належить, зараз ми подивимося. А належить воно городниці. Це е, п'ятдесяті роки. Ось така чудова, ось такі, в п'ятдесятих роках ось такої чашечки чудової вживали каву. Так, із посуду ще один предмет, це вже не антикварний, але досить таки цікавий. Ви знаєте, що я київські вироби також колекціоную. Ось такий красивий чайник. Я давно за ним полювала, мене ціна не влаштовувала, а в даному випадку я відшукала собі з більш-менш приємною ціною ось таку цікаву річ. Чайничок. Погляньте, яка ручка красива і форма цікава. Досить зручна кришечка. Ось така вона пласка, але відрізняє ця кришечка ось цей виріб від інших форм. Не тільки ручкою, а і цією кришечкою. Яка ж ціна цього виробу, ми зараз подивимося. Ціна цього виробу, це, бачите, клеймо Київ, третій сорт, два рублі сімдесят п'ять копійок. Ось така красива київську експериментальну кераміку художнього заводу річ. Так.
Чотири предмета. Я говорила, що буде не тільки посуд, а й інтер'єрні речі. Тому в одному із відео я вам показувала ось такий міні-куманець. Я не буду, скотчем приклеїла е, кришечку, зафіксувала вірніше, тому що вона випадає. Для того, щоб не загубилася і не розбилася, я в такий спосіб собі її зафіксувала. Ось такий куманець. Показувала, він плаский, погляньте, тут прорізний, прорізний елемент є, середина даного куманця. Ось така, бачите? І це була городниця п'ятдесятих років. Я була дуже рада, коли мені трапився братик або сестричка. Ось городницького куманця, міні-куманець. Ось такий. Він трішки, трішечки, притрішечки більший е, за свого родича. І ми бачимо, має напис Українська Радянська Соціалістична Республіка. Також прорізний елемент, прорізний елемент з фарфору в, всередині даного куманця. Багато позолоти і ручна підмальовка. Ми бачимо ось червоною фарбою. Кришечка не знімається, а тепер подивимося на клеймо, кому ж належить. І ми бачимо, що це Баранівка. Баранівка п'ятдесяті роки. Ось такі. Ще раз прокручу, щоб ви роздивилися, ближче піднесу. Ось так ось. Я вважаю, що тут, враховуючи подвійне, бачите, як воно, прорізний фарфор з одного боку і з іншого боку даного куманця, він набагато складніший в виготовленні по відношенню до цього городницького. Бачите, ось таке. Ось такі я маю дві красиві речі інтер'єрні і колекційні в своєму, в своїй колекції. Ось таке було відео. Я думаю, що сподобалось, бо мені дуже подобається. <laughs> Дуже подобається те, що я придбала. Вважаю, що мені повезло. Звичайно, я на барахолках не купую, тому що в місці, де я проживаю, її просто немає. А зараз так склалися обставини, що я не в змозі їхати, подорожувати і відвідувати барахолки. Тому на сьогодні все. Дякую, що ви зі мною. І до нових зустрічей на моєму каналі. Миру та добра!